Всім доброго дня! Хочу розказати вам, що зараз в кінці серпня квітне в моєму саду. Ось це троянда Angela, Angela або Angela. По-різному її всі називають. Ось так, це її друге цвітіння. На таких пагонах і гілка повністю вкрита. Ну, деякі не порозпускалися гілки, а ось, наприклад, ось ця повністю вкрита квітами. Хочу показати вам цвітіння Dee Dee Bridgewater троянди. Ось таке. Такі вигнала великі пагони. Ось такі гарні квіти, але вже не таке рясне, як було весною. Не так багато квітів. Але бутонів, дивіться, бутонів багато, і вона буде ще довго квітнути. Вон там зверху. А тут ще і немає, мабуть, буде пізно-пізно осінню квітнути. Так, далі bouquet parfait. <clears throat> Вона так поступово почала квітнути, викидає такі гілки, потім засихають, починають квітнути інші. Так можна сказати, перетікає цвітіння поступово. Ще є такі, що зовсім не закінчуються, не закінчуються бутонами, бачите? А ось бутончик, і вона постійно цвіте. Ну, вже не так теж рясно. Все вже довгенько цвіте і перецвітає троянда Чіпендейл. Ось так. Це вже відцвітає. Покажу вам ось такий куточок. Це е, гортензія Фантом, яка вже така трошки ржавіє, відцвітає. І ось дивіться, пагін Ваніла Фрайс. Такий один пагінець, я його залишу на формування штамбу. Він такий доволі товстий, він один і закінчується, ось буде пізнє цвітіння у нього. Ну, і такий він один буде до весни. Обрізати буду ось так верхушечку і будемо формувати штамб. Це ваніла.
Все-таки вирішила заквітнути. І такі шарики самшиту, кульки. А тут висаджена гортензія грандіфлора, митловидна гортензія грандіфлора. Ось вона була малесеньким саджанцем і зацвіла. Бачите, в цьому році великі суцвіття. Даний фантом, але це тільки перший рік. Взагалі заявлено, що це великі, такі, ну, крупноміри гортензії, фантом і грандіфлора. Так що грандіфлора має бути ось так на цьому місці великим кущем. Оце зараз квітне Вільям Шекспір.
А, вот. И э, когда возрастает генерал, это означает, что, повторюсь, это качественный скачок все это показывает мужество российского народа.
Ось так. До речі, камера майже передає правильно колір.
В, в разумный срок.
Тому що ось, бачите, який червоний.
В ближайшее время невозможно.
Ось такий червоний. А ось це такий прямо малиновий, темно-малиновий, малиновий, малиновий. Трішки сада і гортензій у вечірньому сонці. Ось так вони світяться, підсвічуються сонцем.